Привітки! Поки в мене є трохи часу перед заняттями, хотіла з вами поговорити. Як ви вже зрозуміли, <laughs> відео буде довгим, про розмови такі. Ну, не дуже довгим, прям, але трішечки поговорю, помаячу у вас в стрічках з таким розумним виразом обличчя і поговоримо на дуже цікаві теми. А це продовження нашої рубрики, так, де ми будемо говорити такі болталочки наші. І сьогодні ми говоримо, ми говоримо, я говорю в основному, а ви слухаєте, ну і, можливо, це вас наштовхне на якісь такі цікаві думки про хобі, про захоплення. Я хочу розповісти коротенько свою історію про хобі, про захоплення, про те, чим я зараз захоплююсь, чим раніше захоплювалась. Ну і ви подумаєте, можливо, це вас наштовхне на якісь роздуми. І так, повернемося в ту еру доісторичну, коли в мене не було дитини, <laughs> да, до появи Меланії, до декрету. Я була досить такою творчою людиною, як я вважала, тому що мені подобалося, дуже подобалося робити щось своїми руками, малювати, клеїти, <laughs> вирізати, шити. Навіть був період, я шила зайчиків з метриками. Такі зайчики, де там на подушечках вони тримають е, дату народження дитини, час, там, е, скільки сантиметрів дитинка народилась. Навіть таке було, уявляєте? І їх купували, тих зайчиків. Ну, <laughs> може, хтось відпише, в кого ті зайчики є. Хтось, може, дивиться з тих людей, хто їх купували. А, і це мені дуже подобалось. Я фотографувала один період, да, я фотографувала і весілля, і дні народження фотографувала, це теж мені дуже подобалось. Але далі стався декрет. І з'явилась дитина у нас, і все. І, ну, як матусі мене зрозуміють, часу на захоплення, на хобі, м-м. Там якби часу на себе не особливо то вистачає, особливо в кого перша дитина, коли ти з цим всім вперше зіштовхуєшся. Тому у мене це все намагалася на початку щось там шити, робити, але ніяк, ніяк воно не йшло, і я то все закинула. Я навіть припинила книжки читати, бо мені це теж подобалося, цим захоплювалась. Та? Не читала, не малювала, нічого, просто все відійшло, і я досить довго до цього не поверталася. Аж поки Меланія підросла, ось нашій пані вже п'ять років, і наразі в мене є час, є бажання чимось зайнятися, чимось таким цікавим, щось би для себе. І я ж давай думати. Я думала не один день, не два, а доволі довго, тому що, ну, просто, ну, я для себе це асоціювала, це ніби ти втрачаєш зв'язок із собою. Все, ти не розумієш, чим тобі хочеться займатися, які в тебе є бажання, вподобання. Ти просто так по інерції звик, що ти все робиш, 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 в основному обслуговуєш дитину. Все. Ну, як би це грубо не звучало, але це так і є. На себе час, ну, типу, там фільм подивитися, ну, але ж це не захоплення і це не приносить такого задоволення, як, наприклад, раніше приносило е, задоволення там шити або вишивати, або щось творче робити. Якщо ви не творча людина, то можете просто прогортувати це відео і для вас, бо для вас це не буде больною темою, такою болючою.
І ось, нарешті, я зараз для себе відкрила, <laughs> що мені знову подобається читати книжки. Да, це не творчість, але мені подобається. Це моє нове захоплення. Бо я знайомлюсь з собою новою. Я нова для себе людина. Все, я себе відкриваю по-новому, знаходжу свої нові захоплення. Мені м- подобається найбільше наразі це знімати відео і займатися своїм блогом. Все. Це і прояв творчості, це і щось новеньке ти дізнаєшся. Я цьому присвячу досить багато часу в день. У мене дві-три години в день йде для мого блогу. Я цим займаюся щоденно. Бувають дні, коли я зовсім можу не присвятити цьому <laughs> часу. Буває, буває, намагаюся, щоб такого не було, але є таке. Тому ось для мене наразі це два нові захоплення. Ще у мене є глина, до якої я ніяк не доберуся. І я хочу спробувати, бо мені дуже закортіло спробувати зробити з глини підносик, тарілочку чи чашечку, щось такого плану. Я собі замовила набір. Можливо, піде, і можливо, це буде моє нове захоплення, таке і прояв творчості. Я думаю, можливо, комусь це відгукнеться і вас наштовхне на думку, що якщо ви втратили свій зв'язок з собою, своєю творчою натурою такою, чи там, можливо, своїми захопленнями, і ви відчуваєте, що ви не можете знайти, то не хвилюйтесь, прийде час і ви це знайдете. Пробуйте щось для себе новеньке. Як би це красиво і банально не звучало, але пробуйте, пробуйте, пробуйте щось. По-перше, знайдіть час, в який ви це будете пробувати. Не просто між тим, як помию посуду і приготую вечерю, десь там двадцять хвилин буде, ні, просто подумайте, коли вам буде комфортно, в який час сісти і щось там спробувати новеньке для себе пошукати. Подивитись можна м- якісь нові захоплення, <laughs> які та, зараз новомодні є, можливо, хтось хоче. Можливо, сходити кудись на майстер-клас. Пробуйте, і ви обов'язково щось для себе знайдете. І не хвилюйтесь, якщо ви втратили зв'язок. Це такий вам посил від мене, що давайте, відновлюйте і знайомтесь з собою заново. Якщо ви себе втратили в певний період життя, то не хвилюйтесь, це не назовсім. Просто відкрийте для себе свою <laughs> внутрішню дитину, можливо так сказати, да? Бо ми ж всі з дитинства всі беремо там творчі початки, там щось подобалось. От як дітки це роблять? Спробуйте ось відшукати такий зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною, такою, так би мовити, і спробувати щось для себе новеньке, спробувати нові хобі, захоплення. А можливо, ви всією сім'єю оберете якесь захоплення для вас всіх, ви будете всі цим займатися. Це буде мега круто і набагато класніше, ніж це було раніше.
Сподіваюся, що я вас не дуже нагрузила і ви зрозуміли той посил, який я хотіла вам розповісти. Можливо, для когось це не актуально, ну, дякую, що ви просто переглянули відео, не пожаліли для мене часу свого. А для кого це, можливо, актуально, то бажаю вам відшукати свої нові захоплення і знову познайомитися із собою, своїми інтересами, і щоб ваше життя знову наповнилося барвами такими, і вам було цікаво проводити час наодинці із такими е, новими вподобаннями вашими. Все, дякую, що ви переглянули. Від мене сердечко. Якщо не шкода, поставте мені лайк, підтримайте мене з моїм захопленням.